Якщо ви думаєте, що квести – це лише для дітей та підлітків, то ви помиляєтеся. Їх дуже люблять дорослі, а особливо великі компанії влаштовують квести для своїх працівників. Привіт! З вами Соломія Блажко. І сьогодні я вам розповім, чому так відбувається і чому великі компанії влаштовують великі квести.
Для успішного бізнесу сьогодні мало набрати досвідчених, компетентних співробітників і вчасно виплачувати їм заробітну плату. Важливо постійно підтримувати командний дух в колективі. Це різноманітні групові програми і тренінги, які проводяться в неформальній атмосфері і спрямовані на те, щоб згуртувати колектив та підвищити мотивацію.
Я забула текст. Щоб побудувати команду або нагол... Які ідеї проведені.
Їх проведення ще раз. Як ідея.
Активні веселі заходи з іграми проводять для того, щоб побудувати команду та налагодити відносини. І як ви вже зрозуміли, лідирують у тімбілдингу квести, їхня популярність росте щодня, як і ідеї для їх проведення.
Вся річ у тім, що цей навик можна без проблем перенести на робочі завдання. Отож, квест-руми сьогодні є в більшості великих міст. У таких приміщеннях створюється особливий антураж. А головна мета – це вибратися з кімнати за обмежений проміжок часу.
Вибрати дійсно є з чого від тематики комп'ютерних ігор до секретних лабораторій або навіть психлікарень. А опинившись в таких обставинах, члени команди, які не ладнали між собою в офісі, об'єднуються, виконуючи завдання.
До речі, квест можна не тільки проводити в обмеженому просторі. Локацією може стати ціле місто. Тоді співробітників компанії ділять на кілька команд, і вони переміщуються на автомобілі в потрібні локації, щоб знайти підказку, виконати завдання і перейти до наступного рівня. Головна мета – прийти до фінішу першим.
Тривалість та складність квесту можна зробити таким, як хоче компанія. Кожен квест має завдання на логіку, кмітливість та креатив. Вони спонукають до роботи та вчать працювати в команді.
До речі, квест можна доповнити яскравими ведучими, розважальною програмою, музичним супроводом чи смачним кейтерингом. Все, як кажуть, за бажанням клієнта. Головне – отримати незабутню пригоду з масою позитивних емоцій.
Отож, такі квести роблять для того, щоб дізнатися, як поводять себе колеги в нестандартних або екстремальних ситуаціях. Також розкриває лідерські та командні якості. А з вами була я, Соломія Блажко. Зустрінемося у квест-кімнаті. Па-па-па-па!